Здравствуйте, мої шановні глядачі! Починаю знімати другу серію, в якій я тут е, хочу розібрати такий дуже спутаний е, клубок намист вінтажних. Ну, тут є і намиста, і підвіси, і ланцюжки, і інші такі прикраси. Для тих, хто не подивився першої серії, я зроблю посилання під цим відео і зможете все подивитися з самого початку. Ну, а тут починаю я з такого намиста, яке зроблено з намистин, які імітують аметист. Ось бачите, як вони гарно сяють. Дуже гарне гранування, дуже якісне скло. І мене в коментарях запитують, а чи перевіряю я ці прикраси, може це уранове скло? От дивіться. Так от подивіться, бачите? Так, це уранове скло. Ну, а щодо застібки, то, як і на початку, я показувала вже браслет, намиста. Ось тут такі дуже файні застібки. Вони схожі за дизайном, але відрізняються, вони не однакові. Як і в інших випадках, застібка розрахована на три нитки. Ось бачите, але нитка тільки одна. Ну, я так розумію, що був якийсь стандарт цих застібок, що вони всі на три нитки, а як вже робили намисто, таке вже воно і було. Бо якщо це маленькі намистинки, що я показувала в першій частині, це одне, а тут таке велике. Тут є ланцюжок такий для страхування, і він закріплений, він не має своєї застібки. Ну, як і в інших тут. Так, відкривається. Як і в інших, немає ніякого маркування, але мені здається, що це срібло. Так, і цей, ця вставка теж уранове скло.
Так, витягнула з цієї купи ланцюжок з підвісом. Бачите? Так, задум був непоганий, тому що не тільки така основна частина, цей овал, але і тут якісь квіточки. І, знаєте, так оригінально, що несиметрично так зроблено. В верхній частині Д Б Л теж дуже так оригінально. А ось сама жінка ця якась, <laughs> мені здається, не дуже симпатичною. Ну, але це, може, кому як. Мені так здається. Це і зворотній бік. Ну так, гарно виконано, професійно. І навіть тут я побачила якесь маркування, але не дуже ясно, що то. Я розгляділа лише літеру G і якісь стерті цифри. Не, не змогла зрозуміти, може, це проба срібла, може, я помиляюсь, але ось показую, який ланцюжок тоненький. Таке плетіння, мені здається, так, з якихось вісімдесятих років, таке у мене відчуття. А тут застібка, ланцюжок для страхування. І тут є навіть маркування. Я <laughs> очікувала, що буде якась проба срібла, але тут тільки маркування фірми Гілько. Пошукала я в інтернеті. Це фірма знаходиться в Барселоні. Існує вона з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, так що має вік такий поважний. І вважаю, що і ця прикраса початок вісімдесятих років. Так, витягнула таке невеличке намисто, ну, вже знайомі нам намистини сірого кольору, які нагадують раухтопаз. І тут застібка, от дивіться, вона Знов новий дизайн, але ця застібка розрахована на одну нитку. Так вона тут виглядає гармонично з ці, цими намистинами. А розкривається вона ось так. І тут вставки скло. І подивіться, якої форми ця деталь застібки. От дивишся на таку форму, розумієш, що це прикраса не сучасна. Це точно. Тож, як я вже казала, вважаю, що ці намиста, або там браслет був, це все відноситься до середини двадцятого сторіччя. Так. Ну, так, досить надійно вона. Воно не дуже довге, це намисто. Ну, така, як то казати, приємна деталь. Знаєте, мені, якщо вибирати з безкольорових таких намистин, чи сірих, наприклад, сірі, я вважаю, виглядають більш оригінально. Так, все намагаюсь витягнути це намисто, щоб показати, але поки не можу, бо якісь там е, складні вузли е, зав'язані. А тут е, ось е, яка гарна застібка. От дизайн схожий, але кожного разу якийсь оригінальний. Е, і тут е, знов розрахована для трьох ниток, але тут тільки одна. Я от зараз думаю, може варто переставити, ну, зробити, припустимо, якусь застібку з трьома нитками, а буде застібка, яку можна використати для якогось намиста. Це зараз думаю так. І вставка тут, це такий страз з пресованого скла. А тут ці намистинки, ну, гранування ручне. Ось. Це намисто трошки довше, ніж те, що я показала. Ну, а якість і колір такий же, як в попередньому. Можна об'єднати на одній застібці якісь три таких сірих нитки на різний, різного розміру, щоб вони так лежали. Буде гарно. Так, нарешті я його витягнула.
Ось такі дуже гарні і гарно ограновані намистини, бачите? Вони мають трошки ефект А Б, але тільки з одного боку. Це намисто дуже-дуже довге. Воно має шістдесят п'ять сантиметрів, якщо воно вдвічі, розумієте, так? Загальна довжина цього намиста сто тридцять сантиметрів. Якщо так надіти, то нижче пупа буде. <laughs> Ну, а у нього є застібка ось така. І знову ж, тут є ця деталь, на якій нібито повинна бути проба, але проби немає. От там такий нібито вдавлений прямокутник, але ніяких цифр там немає. Якщо його так можна надіти в три рази, буде виглядати дуже гарно. Ну, продовжуємо. Тут нитка з фіолетових намистин, які відрізняються від того, вже, що ми бачили. Відрізняються вони тим, що тут з одного боку є ефект А Б. Але ж це теж уранове скло. От що цікаве, ці намиста з сірих, схожих на раухтопаз, вони чи без кольору, вони з нормального скла. А ті, що вироблені з фіолетового, це уранове скло. Застібка ось така. Застібка, яка теж розрахована на три нитки, але тут одна. Ланцюжок для застрахування і ніяк, ніякого маркування тут немає. Вже трошки розібрала. Так, знов красива застібка. Ставкою скла, схожого на хризопраз. І такі ефектні дуже. Тут нитка довга. Ох, ого, ого. Вона така довга, або довга, що Уявіть собі, якщо зробити чотири рази, то буде, ну, <laughs> на, на тоненьку шийку, ну, але ж типа чокера от такого. Що теж. Так, ще знайшовся тут такий розкошний підвіс у стилі модерн. Мені подобається цей стиль, тому я зраділа. Хоч це і не оригінал, я знаю, у мене кілька таких вже <laughs> прикрас є, і брошки, і підвіси. Оригінал зроблений був на початку двадцятого сторіччя відомим ювеліром, який все своє життя прожив в Барселоні. Це Луїс Масрієра і Росес. Ось він робив прикраси у виді жінок, які в таких дуже красивих сукнях, такі елегантні. Вони прикрашені з дорогоцінним камінням, вироблені з золота, ці прикраси оригінальні, і е, прикрашені емалями. Ось, наприклад, тут ці крильця були у Масрієра зроблені з емалі. Дуже гарні там цвітове рішення, такі переходи гарні. Ну, а це якась копія. І тут можна це побачити, що була, була якась основа, яку залили металом. Ну, сподіваюся, що це срібло, похоже на срібло, але ніякого маркування немає. І цей підвіс на такому ланцюжку, у якого теж є ланцюжок для страхування. Ну, навіть не знаю, якого періоду ця прикраса, тому що робили ці копії і за життя Масрієра і Росес, і пізніше, але мені здається, що не дуже вона молода. Знаєте, тут не так важливо її вік, скільки той факт, що зроблено дуже детально. Бо в мене є різні такі копії, і не завжди вони зроблені так гарно. Ця гарна. Ну так, залишилося вже трошки. От такий ланцюжок з кульками. Ну, нічого такого особливого. Застібки немає, ніяких маркувань немає. Схоже на срібло, як багато тут прикрас. Дуже довгий цей ланцюжок. Ось дивіться. Це в три рази. Десь він має тут біля, близько сорока сантиметрів, якщо в три рази його взяти. Ну, такий довгий.
Тут ще залишилося от такий, таке намисто. Бачили ми вже з одним, з однією ниткою, з трьома нитками, тут з двома, але застібка розрахована на три нитки. Такий зворотній бік. Бачите, щось от в цьому стилі з такими застібками тут кілька намист. Це уранове скло. А тут дві нитки, одна трошки коротша за іншу. Ось так. І останнє тут ось такий підвіс. Це локет. Так, відкрила я його. Дивіться, тут фото старі. Ось так. Мені писали в коментарях, що можливо, що маркування під цими фото. Ви знаєте, я е, з того підвіса, який показувала в минулому відео, фото так прибрала, і там немає ніякого <laughs> маркування. Ось так. Тут ланцюжок, показую, який він. На застібці є маркування. Тут на цій деталі є дев'ятсот двадцять п'ять. І тут ще два маленьких підвіса. Мені здається, що то знаки зодіаку, скорпіон і, якщо я не помиляюсь, це близнюки. Так, де вони? Де їх? Так, оце лице. Ось. Ну що ж, отак розібрала цю купу нарешті. Я одержала задоволення. Вважаю, що вам теж було щось цікаве в цьому відео. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.